Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про модальні дієслова. І почнемо ми з того, що розглянемо модальні дієслова can і could. Оскільки ці модальні дієслова, вони тематично пов'язані між собою, можна розглядати їх в одній зв'язці. Тобто поговоримо спочатку про модальне дієслово can, це буде перша частина цього відео, цього уроку. Друга частина відео буде модальне дієслово could. Тобто поговоримо про те, в яких випадках вони вживаються, в яких контекстах, які правильні форми вживаються у теперішньому, минулому і майбутньому часах, а також варіації на цю тему. Отже, розпочнімо з модального дієслова can. Давайте розглянемо, які має значення дієслово can і як воно вживається. Ось, ви бачите зараз мій слайд. І перше, що треба знати, що модальне дієслово can, перше його значення – це вміти, вміти щось робити. Тобто ви хочете сказати, що ви щось вмієте, або сказати, що ви чогось не вмієте робити, або запитати в когось, чи вміє людина щось робити. Так? Ось розглянемо приклади. Перший приклад – I can drive a car, тобто я вмію водити автомобіль. Або I can't drive a car, я не вмію водити автомобіль. Запитання – Can you drive a car? Чи вмієш ти водити автомобіль? Одразу розглянемо форму. Ми бачимо, що тут can вживається в теперішньому часі, що після can не вживається часточка to, а одразу вживається наступне дієслово, тобто can drive – вмію водити, або you can drive – ти вмієш водити. І так далі. Якщо ми стверджуємо, ми кажемо I can drive. Якщо вживаємо заперечення I can't drive, тобто я не вмію водити, і в питанні can виходить наперед, тобто вживається перед підметом. Can you drive a car? Давайте розглянемо наступний приклад. He can play the piano. He can play the piano. Тобто він вміє грати на фортепіано. Так само заперечення в нас he can't play the piano. Can't – це скорочена форма, а повна форма cannot. He cannot play the piano. І якщо ми запитуємо, чи вміє він грати на фортепіано, знову ж таки can ставимо наперед. Can he play the piano? Наступний приклад. They can play tennis very well. Тобто вони дуже добре вміють грати в теніс. Заперечення в нас тут яке буде? Тобто can ставимо заперечну форму they cannot play tennis, або коротка форма they can't play tennis.
А якщо запитання, то can виносимо наперед. Can they play tennis? І не забуваємо про те, що треба змінити інтонацію. Can they play tennis? Наступний приклад. You can ride a bike. Тобто ти вмієш кататися на велосипеді. Заперечення: You can't ride a bike. Ти не вмієш кататися. Can you ride a bike? Чи вмієш ти кататися на велосипеді? Так, друзі, можете одразу записати свої приклади в коментарях. Якщо у вас виникли запитання, можете написати свої запитання. І нагадую про те, що це перша частина відео про модальні дієслова can, could. Другу частину шукайте на моєму YouTube-каналі. Ще раз, що тут треба зазначити? Перше, що модальне дієслово can означає вміти, тобто говоримо про навички. Другий важливий момент, що після can не вживається to, вживається одразу інше дієслово в інфінітиві, тобто в неозначеній формі, без жодних закінчень. I can drive, I can play, I can dance, I can read і так далі. І якщо це ствердження, ми вживаємо can, якщо це заперечення, вживаємо can't, якщо це питання, ставимо can наперед, перед підмет. Так? Отже, почали ми з того, що перше значення can – це вміти. Наступне can також може вживатися в значенні могти. Тобто вміти – це більше про навички, так? А могти – це більше про можливості. Тобто можна сказати I can help you, я можу тобі допомогти. Так само заперечення I can't help you, запитання can you help me? Структуру ми бачимо одну і ту саму. Тут йдеться про те, що можуть бути різні відтінки значень, тобто вміти, могти. Так само ствердження can без часточки to і одразу дієслово I can help, заперечення I can't help і запитання can you help? Can you help me? Наступний приклад I can talk to you now. Тобто я зараз можу з тобою поговорити. I can talk to you now. Заперечення I can't talk to you now і питання Can you talk to me now? Ти зараз можеш зі мною поговорити? Отже, ми вже знаємо два значення can, так? Перше – це вміти, друге – це могти. Наступне. Can може вживатися для того, щоб виразити прохання.
Тобто це буде запитання. Вживається в запитанні, коли ми хочемо виразити прохання. Ось у нас тут приклад. Can you help me? І одразу скажу, що аналогічний can в цьому випадку буде виступати дієслово could, але could вживається для того, щоб зробити ваше прохання більш таким офіційним або, можливо, ввічливим. Так? Тобто тут прохання можна виражати і за допомогою дієслова can, і за допомогою could. Єдина різниця, що could – це більш формальний і більш такий коректний, політкоректний варіант. Ось дивіться, аналогічні приклади. Can you help me? Або Could you help me? Звернімо увагу на те, що дієслово ставиться перед підметом, перед you. Так? Або Can you say that again? Can you say that again? Ти можеш це повторити? Can you say that again? Або Could you say that again? Так? Тобто приклад один і той самий, але can – це ви звертаєтеся до людини, можливо, яку ви добре знаєте, або в неформальній обстановці. Якщо ви кажете "Could you say that again", то це буде більш, скажімо, таке офіційне прохання, формальне. Або Can you call me later? Can you call me later? Чи можеш ти подзвонити мені пізніше? Або Could you call me later? Could you call me later? Так, окей, друзі, давайте одразу, якщо у вас є запитання, можете зупинити це відео, можете поставити собі якісь поміточки в коментарях, щоб потім до цього повернутися. Можете написати свої приклади в коментарях або питання. Так? Також не забувайте підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні такі відео. В наступних відео продовжимо тему, розкриємо тему модальних дієслів більш широко, і там будуть інші модальні дієслова, такі як should, might, may і так далі. Тобто в англійській мові модальних дієслів є їх цілий ряд. Так, отже, ми сказали, що модальне дієслово can має три значення, які ми вже розглянули. Перше – це вміти щось робити, друге – могти щось робити, третє – коли ми хочемо виразити прохання. Так? Також ми можемо застосувати can, щоб спитати дозволу. Тобто там ви в попередньому випадку ви просили когось щось зробити, тут ви про себе питаєте: Can I just say something? Чи можу я щось сказати? Наприклад, ви хочете перебити когось, так? Хочете втрутитися в розмову. Ви можете сказати: Can I just say something? Чи можу я дещо сказати? Або Can I help you? От ви, може, звертали на те, що коли ви щось купуєте в супермаркеті або в магазині, до вас звертаються саме з таким питанням: Can I help you? Чи можу я тобі допомогти? Так? Тобто, чим я можу вам допомогти?
Тобто практично у вас питають дозволу, чи можна вас потурбувати і чи ви потребуєте ви якоїсь допомоги. Наступне. Can I ask another question? Can I ask another question? Чи можу я задати ще одне запитання? Бачите? Тобто це така трошки інакший смисл цього запитання. Тобто перед цим ми розглядали, коли ми питали, виражали прохання, а тут ми питаємо дозволу. І знову ж таки, зверніть увагу, що якщо ми питаємо дозволу або виражаємо прохання, і це запитання, то дієслово can, воно виходить перед підмет, вживається на початку речення. Так, продовжуємо. Продовжуємо. Ми розглянемо те, в яких формах вживається can. Тобто, як його вживати в теперішньому часі, в минулому часі і в майбутньому часі. Перше, що треба сказати, що форма дієслова can, вона абсолютно не міняється. Немає значення, про кого йдеться, з якою особою ви вживаєте це дієслово. Ось розгляньте ці приклади, ви побачите, що дієслово can не міняється абсолютно. Тобто, якщо я скажу «я вмію водити автомобіль», я скажу I can drive a car. Так? Якщо ми скажемо «ми вміємо водити», we can drive. Ти вмієш – you can drive. Вони вміють – they can drive. Бачите, що can не міняється, тобто немає значення, про кого йдеться. Це робить його дуже простим у використанні. В англійській мові це одне з найпростіших таких дієслів, які дуже легко вживати. Наступне важливе, що треба знати про дієслово can, ми вже про це сьогодні згадували, що після дієслова вживається інфінітив, тобто невизначена форма дієслова без to. Тобто to після can в жодному разі не вживається. I can ride a bike. Я вмію їздити на велосипеді. Якщо це заперечення, повна форма cannot пишеться разом, а скорочена форма, яка найбільш є розповсюдженою, більш розповсюдженою, ніж cannot, це can't. Наприклад, I can't hear anything. Тобто я нічого не чую, так? I can't hear anything. І якщо ми запитуємо, ми вживаємо can перед підметом. Can you help me? Can you help me? Чи можеш ти мені допомогти? Так? Так, напишіть, будь ласка, в коментарях свої запитання чи, можливо, свої приклади. Розберемо ваші приклади разом.
Як вживати can в минулому часі? Ось тут треба максимально сфокусуватися, тому що в минулому часі є дві різні конструкції, які можна виразити за допомогою цього дієслова. Тобто в минулому часі can може бути або could, або was чи were able to. І тут є принципова різниця. Could означає, що ви могли щось зробити, але, скоріше за все, не зробили. Так? От давайте розглянемо приклади. I could go to the sea last summer, but I didn't have a company. Тобто я могла поїхати на море минулого літа, але в мене не було компанії. I could go, тобто могла, але не поїхала. Тобто в мене була така можливість, я могла. Або they could help us, but they didn't. Вони могли нам допомогти, але не допомогли. Тобто у них була така можливість, але вони цього не зробили. Тобто могли або я могла. You could tell them the truth, but you decided not to. Тобто ти міг розказати їм правду, але ти вирішив цього не робити. Знову ж таки, в тебе була ця можливість, але ти цього не зробив. Такий контекст. І є ще другий контекст, коли ми хочемо сказати, що я щось змогла зробити. Тобто в мене це вийшло, я зробила щось успішно. Так? Зазвичай це контекст, котрий говорить про те, що щось було складно, була складна ситуація, але вам вдалося цю ситуацію закінчити в позитивному руслі, так? Успішно. Ось давайте розглянемо приклади. It wasn't easy, but he was able to solve the problem. Тобто це було непросто, але він зміг вирішити проблему. Тобто was або were able to – це більше про те, що щось дало позитивний результат. Так? Тобто не просто я міг вирішити цю проблему, але не вирішив. А в даному контексті конкретно ви маєте на увазі, що я зміг її вирішити. Мені це вдалося. I succeeded. Так? I was able to do that. Або наступний приклад. We weren't able to buy tickets because they were sold out. Тобто ми не змогли, не вдалося нам купити квитки, тому що вони були розпродані. Або ще один приклад. I wasn't able to attend the meeting. Я не зміг відвідати зустріч. Тобто, можливо, була якась перешкода, і через це я не зміг цього зробити.
От, і тут ми бачимо, що використання дієслова can в минулому, воно трошки складніше, тобто це вже, якщо в теперішньому часі це в нас рівень A1, A2, то тут вже рівень B1 як мінімум, тобто якщо ви це розумієте, якщо ви рівень B1, якщо ви це розумієте, то ви як мінімум intermediate або upper intermediate, тобто такі питання розглядаються, скоріше за все, на цьому рівні. Так, якщо у вас виникли запитання, пишіть в коментарях, пишіть свої приклади в коментарях. Також можемо їх разом розглянути. Так, друзі, нагадую про те, що це відео стосується модального дієслова can і could. Воно складається з двох частин. Якщо ви натрапили на одну з цих частин, шукайте другу на моєму каналі. Наступне, що треба знати, як вживається can в майбутньому. Так? Ми говорили про те, що can – це може бути або вміти, або могти, так, щось зробити. Тобто мати або навичку, або мати можливість, або дозвіл. І якщо ми говоримо про навичку, то can в майбутньому перекладається як will be able to. Бачите? Тобто can з will не вживається. Він змінюється на конструкцію will be able to. Тобто дослівно be able to – бути спроможним, а will be able to – це в майбутньому. Так? Ось дивіться приклад. Next year I'll be able to drive. Тобто наступного року я вмітиму водити автомобіль. Вмітиму, тобто я матиму цю навичку. Або will be able to travel abroad once we get our visas. Тобто ми зможемо подорожувати за кордон, як тільки ми отримуємо наші візи. Або в деяких інших контекстах can в майбутньому може перекладатися як will be allowed to. Тобто, коли є дозвіл, you can do something, в теперішньому використовуємо can, а в майбутньому will be allowed to. Тобто you won't be allowed to enter without a ticket. Тобі не можна буде заходити без квитка. Отже, ви бачите, що вживання can в теперішньому, минулому і майбутньому часах, воно досить таки специфічне, тобто треба знати, що в теперішньому часі дієслово can не змінюється, не використовується з часточкою to. В минулому воно має дві конструкції, розмежовується на could і was або were able to, в залежності від того, про яку особу йдеться. В майбутньому це зазвичай або will be able to, або will be allowed to.
Пишіть свої приклади і питання в коментарях, а також шукайте другу частину цього уроку на моєму YouTube-каналі. Так, є також інші конструкції, other constructions that we can use can with, коли необхідно вжити can в інших конструкціях, наприклад, в конструкції з інфінітивом. Що таке інфінітивом? Ось, наприклад, дієслово want, так, хотіти. Ми знаємо, що після want вживається повна форма інфінітиву з часточкою to. Наприклад, якщо я хочу сказати, що я хочу пити, I want to drink something. Або там, ну, я маю на увазі, ну, в принципі, так не буде very natural to say that, так? Скоріше за все, ми скажемо I'm thirsty. Давайте інший приклад. I want to tell you something, так? Я хочу тобі щось сказати. Тобто ми бачимо, що після want ми вживаємо to tell, форму з інфінітивом і часточкою to. А якщо ми хочемо сказати, що я хочу вміти водити автомобіль, тобто логічно, що після want ми тут так само захочемо вжити форму інфінітиву з часточкою to. З дієсловом can такої можливості немає, тобто воно в англійській мові не використовується таким чином. Замість нього використовується конструкція to be able to. От подивіться, I want to be able to drive. Я хочу вміти водити. Або I'd like to be able to cook better. Мені б хотілося вміти готувати краще. Теж знаємо, що після I'd like вживаємо повний інфінітив. Або I need to be able to speak English to get this job. Мені потрібно вміти говорити англійською, щоб отримати цю роботу. Тобто, коли ми потребуємо інфінітива, то замість can ми вживаємо to be able to. Якщо є ситуація, де треба вжити герундій, тобто закінчення ing, то теж ми використовуємо цю конструкцію, але виглядати вона буде так: being able to. І ось є один з прикладів, наприклад, коли ми хочемо вжити дієслово на початку речення в якості підмета, ми вживаємо саме форму герундія ing. Наприклад, being able to drive is an important skill. Тобто вміння водити is an important skill. Це важлива навичка. Тут ми бачимо, що це дія, яка виступає підметом в реченні. Being able to drive. Або ж якщо ми хочемо вжити can в present perfect. Так само can не має таких форм, які б використовувалися в present perfect. Тобто цю форму заміняє, знову ж таки, be able to. Наприклад, I have never been able to ride a bike well. Тобто я ніколи не вміла гарно кататися на велосипеді.
Ось такі ще є приклади. Це те, що треба знати про дієслово can, про те, як воно вживається, які в нього є значення, і також як воно вживається в теперішньому, минулому і майбутньому часах.